Вас, пані Олено. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Для початку скажіть, от наскільки поширений цей діагноз аутизм в Україні? Ведеться статистика?
На жаль, в Україні немає офіційної статистики, ну я про неї не знаю, але ми опираємось на дані Міжнародної Всесвітньої організації охорони здоров'я. По їх даних це одна дитина на сотню. Але в розвинених країнах, наприклад, в С Ш А, вони мають більш потужну діагностику і в них дані, що це кожна тридцять шоста дитина. Я думаю, що у нас плюс-мінус десь так само.
А чому немає статистики в Україні? Чому її не ведуть?
Ну, на жаль, мені це невідомо. Це більше питання до нашого Міністерства охорони здоров'я. Ну, я вважаю, що статистика повинна бути, щоб ми знали, бо о, динаміка е, зросту дітей з аутизмом, вона дуже, дуже погана.
От
Кожного року збільшується кількість дітей з таким діагнозом.
саме через це і питаю, а чим, з чим це пов'язано, які фактори впливають?
На жаль, науці наразі невідомо, не поставлено крапку в всіх дослідженнях, що саме дає такий зріст, таку динаміку шокуючу. Ну, хоча, я думаю, що впливає ще те, що наразі є більш можливостей для діагностики, і суспільство стає більш обізнаним, більше родин звертається для постановки діагнозу своєї дитини.
Ви маєте...
Тобто є і зріст, але і діагностика також стає більш великою.
Угу. Ви маєте унікальний досвід роботи з дітьми з аутизмом, допомагаєте мамам таких діток. А як ви вирішили цим займатися?
По-перше, я є так само такою мамою, я виховую двох дітей, і моя молодша донька Варвара має діагноз аутизм. Їй скоро буде вісім років. Моя родина із Луганщини, із міста Рубіжного. І коли дитині поставили діагноз, дуже мало було фахівців у нас, дуже мало було корекційних педагогів. І мені прийшлось, ну, самі опановувати другу професію, стати корекційним педагогом і працювати з дітками з аутизмом і з іншими особливостями в розвитку. І там же в Рубіжному е, я зрозуміла, що я хочу не тільки працювати з дітьми, а також підтримувати таких само мам, таких само батьків, як е, моя родина. І з колегами, з однодумцями ми заснували громадську організацію «Світ для всіх». І в той час познайомились з благодійним фондом «Голоси дітей», з яким я і співпрацюю наразі тут в Києві. Ми наразі переселенці, мешкаємо в Київській області.
І працюю як корекційний педагог і веду групи підтримки, взаємопідтримки для мам, що виховують дітей з аутизмом. Проєкт називається «Материнство на літеру А».
Як тривають ваші заняття? Ви сказали, що ви займалися з дітьми, а потім вирішили із мамами. Це і мама, і дитина на занятті, чи окремо? От, поясніть.
І окремо корекційні заняття для дітей – це окремо. Я працюю з дітками, тестую, займаюся безпосередньо руками, там опановуємо різні навички, навчаю родини, як їм працювати з дітками вдома. А в фонді «Голоси дітей» ми працюємо з, також у мене друга тренерка – це професійний психолог. Ми збираємо групу мам, десять-дванадцять осіб, і ми працюємо безпосередньо з мамами в нашому просторі, спілкуємось, випрацьовуємо різні механізми допомоги їм. Ну і взагалі іноді обговорити з людьми, які в темі, які проходять такий самий шлях, як ти, це вже є підтримка і вже є допомога. Тому що можна розказувати про свої проблеми людині, яка, ну, тебе не, не зрозуміє ніколи, бо вона не пройшла цей шлях. Так, вона підтримує, але, ну, це не те. А коли ти говориш і ти розумієш по очах, що кожне слово відгукується у цих, у цих людей, і вони тебе розуміють, як ніхто, це те дуже допоміжне.
Мамам, які от тільки дізналися про цей діагноз, зрозуміло, що перша порада, я так розумію, що знайти ваші контакти і до вас долучитися на ваших заняттях. А от ще, що б ви порадили?
Окрім занять і звертатися до фахівців, я хочу саме перше, саме важливе порадити – дихайте. Бо діагноз аутизм – це не кінець, просто це такий початок трошки іншого шляху. Вам не потрібно вже знати все про нього завтра. Шукайте підтримку, шукайте фахівців, шукайте спільноти таких само батьків інших. І запам'ятайте, що ваша дитина, вона з діагнозом не змінилася. Просто вона, ви наразі стали, будете краще її розуміти і розуміти, чому їй складно. І що ваша дитина потребує вашої віри і любові.
Як війна вплинула на доступ до корекційної освіти для дітей з аутизмом?
Ну, на жаль, дуже сильно. Ну, по-перше, багато корекційних центрів, їх бази знищені на окупованих територіях, на територіях, де ведуться бойові дії. Наш корекційний центр у Рубіжному також, на жаль, знищений. Ми зовсім небагато встигли в ньому попрацювати. Багато родин змушені були переїхати, як моя родина.
Хтось переїхав за кордон, де для дітей, ну, які розмовляють українською, їм важко отримувати корекційні послуги на іноземній мові. Але і не всі дітки потягнуть онлайн формат занять, бо, ну, для менших дітей їм не, їм потрібно таке тісне втручання, тісний зв'язок з спеціалістом. Фахівці багато виїхало також за кордон, ну, закриваються центри, це все впливає і, ну, це важко. Але водночас з'являються, ну, якось спільноти об'єднуються, з'являються багато нових онлайн-ресурсів. Батьки, мені здається, стають такі більш активними. І, ну, це дає надію на те, що корекційна освіта в Україні буде тільки розвиватися.
А які методи допомагають дітям соціалізуватися і розвивати навички?
Мені здається, що самі такі допоміжні методи – це ей бі ей-терапія, це денверська модель раннього втручання, ТІЧ, обов'язково для немовленевих дітей альтернативна система комунікації ПЕКС, різні візуальні підтримки, соціальні історії, моделювання ситуацій. Наші діти, їх така сильна сторона – це візуальне сприйняття і... І, і саме головне, ну, найголовніше середовище, це дуже важливо, щоб воно було приймаюче, щоб дітки вчилися не тільки за столиками у педагогів, а вчилися всьому через практику у безпечному просторі, у суспільстві, яке їх приймає.
Пані Олено, дякую, що доєдналися до нашого ефіру, розповіли е, взагалі е, про таке середовище і за те, що ви робите, за вашу підтримку мам е, для дітей з аутизмом. Це була Олена Шалашна, тренерка групи підтримки мам дітей з аутизмом благодійного фонду «Голоси дітей».